Про підсумки діяльності територіального управління МНС в області журналістам Прикарпаття розповів головний рятівник Івано-Франківщини Володимир Чернецький. Він повідомив, що за 10 місяців цього року на ліквідацію пожеж підрозділи оперативно-рятувальної служби виїжджали 1820 разів, а це складає 6 виїздів на добу або один виїзд кожні 4 години. 88 людей врятували з вогню. Піротехніки аварійно-рятувального загону знешкодили 622 вибухонебезпечних предмети. Пошуково-рятувальні загони спецпризначення врятували життя 106 туристів, а водолази провели 19 пошуково-аварійно-рятувальних операцій.
Однією з найважливіших форм удосконалення професійної майстерності нашого особового складу це є навчання, а також тренування. Зокрема, 5-6 червня в Івано-Франківську відбулися командно-штабні навчання Міністерства надзвичайних ситуацій з органами управління та підрозділами територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Івано-Франківської області. Робочою групою міністерства на цих навчаннях дана оцінка роботи нашої області в плані забезпечення цивільного захисту на оцінку «добре».
З ініціативи голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка МНСники Прикарпаття впродовж небезпечного весняно-літнього періоду проводили спільні навчання, наради та зустрічі. А 1 листопада відбулися командно-штабні тренування.
У свою чергу, в рамках цього тренування для здійснення заходів щодо освітлення та забезпечення резервного електроживлення котельні на час ліквідації пошкодження територіальним управлінням МНС було залучено пересувні електростанції аварійно-рятувального загону спеціального призначення та розгорнуто на території обласної клінічної лікарні пересувні та рухомий пункт обігріву для населення та працівників аварійно-відновлювальних бригад, який включав, зокрема, медичний пункт, пункт харчування, також пункт обігріву, а також польову кухню.
На завершення зустрічі Володимир Чернецький подякував засобам масової інформації за співпрацю та відзначив медійників листами, подяками. Керівник апарату обласної державної адміністрації Тамара Леб'юк отримала нагрудний знак.
Хотів би щиро подякувати вам за плідну співпрацю та вагомий внесок у справу захисту населення від надзвичайних ситуацій.